Гей, друже! Не переживай. Давай поясню. Третій етап продажів – це вияв потреб. На цьому етапі наша головна мета – це зрозуміти, що з твого асортименту продуктів чи послуг запропонувати клієнту та як це правильно зробити. Для того, щоб зрозуміти, що пропонувати, ми використовуємо технічні запитання. Для того, щоб зрозуміти, як це пропонувати, ми будемо використовувати мотиваційні запитання. Технічні запитання – це запитання, які допомагають тобі сформувати портрет клієнта, зрозуміти його ситуацію та зрозуміти, що саме запропонувати. Наприклад, коли я компаніям продаю тренінги з продажів, я можу задати такі технічні запитання. Скільки людей зараз у вашому відділі продажів, чи працюєте ви з юридичними або фізичними особами та що продаєте? В наступному відео ми детально розберемо мотиваційні запитання, тож підписуйся, щоб не пропустити. Успішних тобі продажів!